З Нами на зв'язку політолог Володимир Сибулько. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні. Героям слава. Пане Володимире, чи не схожі вам два випадки. Перший випадок це те, що трансляції засідань Верховної Ради немає. Хоча дуже багато депутатів, по суті, в текстовому варіанті в Телеграмі стрімлять засідання. Ми всі чудово знаємо, коли там виступає Метте Фредеріксен. Так вчора з'явилися одразу в онлайні повідомлення про це. Тобто для ворога за великим рахунком це не є таємницею, коли депутати зібралися під куполом, але трансляції немає журналістів не пускають, і другий випадок це телемарафон, чому і досі існує ця е, структура, організація, позиція країни, якщо хочете, якщо зараз дуже багато військових в тому числі кажуть про те, що ну неймовірно сильно відрізняється те, що відбувається там, де ми ведемо бої, і те, як про це розказують в телемарафоні. Чому ці два кейси існують паралельно, і чи не схожі вони вам один на одного? Ну, по-перше, телемарафон існує як система розподілу держзамовлення на інформаційні послуги. А якість продукту, який закуповується через е, цю систему розподілу, нікого не цікавить. Там кілька кланів е, медійних, е, ну кілька продакшенів е, насіло на цей марафон. По-перше, е, ну, ми бачимо, як е, банкова викупила просто час на е, рейтингових каналах через е, марафон. І ну, Історія зовсім нещодавня, коли Зеленський раптом несподівано нібито з'явився на 1+,1 плюс і розповів, що треба корупцію прирівняти до державної зради, що викликало багато іронії, сміху, нерозуміння, з якого з так, з якої ноги він прокинувся, щоб таке нести. Але ми прекрасно розуміємо, що на всіх цих рейтингових каналах. Учасниках марафону викуплений час для банкової банкова через систему е, телемарафонів просто викупила певну кількість часу. І в будь-яку хвилину, коли їм треба, вони можуть втикнути інтерв'ю як не з Зеленським, то з Єрмаком або ще з кимось. Е, тобто раптом виявилося, що коли суспільство потребує справжньої інформації, вивірної, якісної, талановитої. Держава поглинула неймовірні кошти і готує новинною і інформаційною половою суспільства, через що від єдиного марафону відвернувся активний глядач. Зараз, наскільки я розумію, єдиного марафону частка десь трошки більше 10%. При таких витратах, які несе держава, це просто гроші на вітер, як, ну як пиво без горілки чи горілка без пива. Народ каже, тому ну, така історія, і це марнотратство. До речі, це така ну, родова пляма цієї влади, бо вони постійно нам всучують якісь симулякри замість реальної роботи. От дивіться, з них вимагається закон про. Олігархів вони арештовують, Ну нібито арештовують олігарха Коломойського замість прийняття реального закону, який би ну став справді виконанням маркера про початок ну, набуття членства в Європейському Союзі. Замість, ну, замість наприклад лібералізації медіапростору, вони приймають закон про електронні змі. І нібито виконують зобов'язання перед Європейським Союзом. Тільки ми не бачимо в інформпросторі, ну точніше в ефірному мовленні трьох каналів, заради яких Євросоюз і натякнув владі, що треба змінити правила гри і повернути. Вони правила, нібито змінили, а в ефірне мовлення три канали не пустили. І так це робиться у всьому. У всьому. Ще з тим законом про олігархів це взагалі комедія. Його ж коли приймали по-моєму півтора роки тому, чи два, два навіть роки тому, їм всі казали, що Венеційська комісія це забракує. Ну а останній кричущий випадок з тим самим Коломойським, це е, його арешт, і ми всі пригадуємо, як Зеленський і Банкова козиряли указом про те, що вони позбавили е, там цілу пачку олігархів е, е, українського громадянства. Раптом, що показує суд по е, утриманню Коломойського під вартою, виявляється, він залишився громадянином України. Тобто нам банкова бреше на кожному кроці. Я розумію, брехати е, противнику, можливо, це виправдано під час війни. А на що брехати власному народу? Володимире, ще одна цікава історія сталася вчора. Рекорд за три години буквально було зібрано 25 тисяч голосів під петицією про те, щоб президент України витував закон про електронне декларування, яке в тому вигляді, в якому прийняла його Верховна Рада, на сьогоднішній день там уже під 55 тисяч голосів. Такої єдності в Україні ще мабуть не бачили. І президент відповів, що мовляв, він спершу порадиться з віцепрем'єром. З європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною на рахунок цього питання, це що виглядає на те, що він запитає в Стефанішиною, чи пройде така історія в Європі, яку ми прийняли, чи ні? Якщо Стефанішина скаже, ну ми якось проштовхнемо, то він залишиться в такому вигляді, як воно є, незважаючи на думку людей. Ну що це за історія про я пораджусь з віцепрем'єром? Ну пані Стефанішина відома тим, що вона вже більше року водить за ніс європейський союз з обіцянками виконати ці сім маркерів необхідних для початку процедури набуття членства. Спочатку нам обіцяли до ну за місяць їх виконати. Пригадуєте при наданні кандидатства Україні тут банкова козирнула. Ну, та, це, це сім маркерів смішний, ми це зробимо. Раптом, в листопаді минулого року кажуть: ну, це, це тяжка ситуація, але до кінця року ми це все зробимо. Буквально місяць тому та ж Стефанішина розповідає, що ми не встані виконати ці сім маркерів. Тобто вони дурили власний народ, дурили партнерів. І от я говорив про ці симулятори, які вони плодять постійно. Історія ж із електронним декларуванням, яка, яка так само пов'язана із набуттям членства в ЄС, вона зроблена точно по тій самій схемі, що і з електронними ЗМІ. Ну, так, наша вмачка може проскочить. Ми ж пригадуємо, як Євросоюз, заткавши носа, щоб так би мовити, не дихати цим, всім визнав. Два маркери, нібито ну, виконаними через рік після встановлення цих маркерів, це про нацменшини. І дійсно, там по нацменшинах був проголосований ще в догонку законопроект. Але з електронними змі ну важко назвати це виконанням маркера. І от вони по тій самой схемі з електронним декларуванням. Вони то закон прийняли, нібито такий, який може бути прийнятний Євросоюзом. Але на рік відстрочили ну, публікацію електронних декларацій для себе коханих. Чому? Тому що виборець, коли побачить це, він вжахнеться. А їм вже кортить піти на вибори ще й переобратися. І тут, знаєте, яка історія? Дуже часто народні депутати попереднього скликання вони ж пригадують, чому розпускався парламент восьмого скликання. Там мовляв був низький рейтинг, низькі показники не справлялися вже зі своєю роботою, не були ефективними, та й не користувалися авторитетом і довірою у суспільстві. Ну і тоді президент Зеленський сказав, що він розпускає Верховну Раду. Всі ми пам'ятаємо цю промову. А що ж тоді має чекати на парламент дев'ятого скликання? Якщо найголовніші питання під час повномасштабного вторгнення, коли весь світ за нами слідкує. Вони от підкладають нам таку свиню, то що вони можливо теж хочуть на вихід? Ну на вихід вони не можуть піти, тому що для Верховної Ради існує принцип безперервності влади, і доки не обраний новий склад парламенту, доти діючий буде ну просто штампувати цю нісенітницю, яку вони називають законопроектами. Та, але чи розумієте ви, що криється в їхніх рішеннях? Це ж не секрет, що існує деяка схема. Та, наприклад, монобільшість вона має бути ідеальною. Вони всі виступають за продержа... проукраїнські державницькі рішення, але має знайтись хтось, хто буде проти. Ну, не знаю, наприклад, там цього разу це пан Бужанський, який ніколи не відповідав е таким супер проукраїнським поглядам. Ну і він вносить там якісь свої правки чи має якусь свою позицію. То це власне може бути узгоджено із центральним апаратом партії. Або о, все ж таки, це такий чорний ворон, який сам по собі. Це е, справа в тому, що вони хочуть імітувати в рамках монобільшості е, і опозицію, і, е, так би мовити, позицію. Тобто, вони хочуть своєю монобільшістю замінити реальну раду, де є реальна опозиція, наприклад, Європейська солідарність дуже активна і надзвичайно інтелектуально. Ну, скажімо, вагома, бо невелика фракція Європейської солідарності постійно переграє цю більшість, ставить її в дуже незручне становище, через що вони звичайно під приводом війни умудрилися усунути медіа із від роботи в парламенті, і тут швидше працює принцип такого ну закритого клубу. Вони не вміють жити в конкурентних умовах. Монобільшість не вміє. Ви ж ну я от нагадаю часи, коли в студіях депутатів е в студію звичайний простий не депутат без депутатського досвіду. Політичний експерт просто е клав на лопатки, так би мовити, цього депутата нещасно. Ну і е мені здається, що на Банковій розуміють якість свого депутатського корпусу, через що війна їм просто вийшла як подарунок, бо усунути медіа, усунути інформацію про позицію, наприклад, опозиції парламентської, відфільтрувати взагалі скажімо, потік новин таким чином, що там нема конкурентної думки. Тоді дійсно ці, ці політики від монобільшості виглядають ну, як такі. Я б сказав, приручені звірятка хатні, але власної позиції від них ніколи не почуєш. Але Тим не менше, ми побачили, що все ж таки цього тижня було проголосовано декілька кадрових змін. Міністр оборони Олексій Резніков під гучні оплески пішов у відставку. І що цікаво, всі говорили, що він буде нібито там кандидатом на посаду посла до Великої Британії. Зараз із того, що я чула по останнього пана Володимира, кажуть, що вже не Британія, а Польща. Резніков каже, а чому польща? Я ж хотів до Британії. кажуть, ну Британія була коли ти був міністром. А зараз ти не міністр, то можливо буде Польща оці ротації, які ми побачили, чи, чи говорить вони нам про те, що пане Володимире будуть суттєві зміни в міністерстві оборони, тому що ми ж хочемо не лише щоб змінилась приставка прізвища для нас? Суть роботи міністерства України важлива. Бачите, Резніков, скільки б він не рвався в диплом... на дипломатичну роботу, але його тепер до останнього подиху буде переслідувати оця корупція, яка була розведена в часи його міністрування. І от уявіть собі, як ну, чим він відрізнятиметься як посол від цієї секс-тренерки в Болгарії. Чи покращить він, так би мовити, ну... Образ країни в Польщі, хоча поляки ми сусідні країни з Польщею, і поляки все знають, що у нас робиться, бо польські медіа дуже добре висвітлюють життя українське. Але знаєте, якщо країна відряджає посла, то дуже хочеться, щоб з ним хотілися, хотілося політикам країни перебування нашого посла не просто ручкатися, обніматися, дружити, шукати всяких ну, пропозицій. Але коли розумієте, посол токсичний, тоді політикам трошки місцевим політикам трошки страшнувато з ним комунікувати, тому що вибори завжди запитає: а чому ти лізеш до цього коруптогенного типа? Чому ти лізеш з ним обніматися? Скільки б скільки б політик не пояснював, що він обнімається і вітається з країною Україна, а не з токсичним послом? Ну але це не не переконає е, виборця. Тому тут треба розуміти, що електоральні демократії. Вони е, мають е, важелі впливу транскордонний. Почули, пане Володимире. дякуємо за коментарі. Політолог Володимир Цибулько був з нами цієї миті.